Росія знову б'є по мирних містах. Запоріжжя і Суми накрили балістикою. Харків горить після ударів дронами. Є загиблі та поранені. Постраждали діти. Попри всі заяви Кремля про мир, ракети летять у цивільні об'єкти. Детальніше про наслідки на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Запоріжжя. Ранок вісімнадцятого серпня. Російська армія двічі вдарила по місту балістичними ракетами. Пролунали вибухи. Начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров заявив, росіяни прицільно намагалися бити по критичній інфраструктурі міста. Вибуховою хвилею пошкоджено житлові будинки, підприємства, зупинку. Зайнялись торговельні павільйони, згоріло п'ятсот квадратних метрів. У лікарнях шестеро постраждалих, двоє у тяжкому стані. Кількість поранених постійно зростає. Рятувальники, медики та поліція працюють безперервно. На Банковій відреагували. Андрій Єрмак після атаки по Запоріжжю написав: «Путін і не хоче припиняти вогонь. Йому подобається обстрілювати мирні міста і говорити про бажання завершити війну, поки не бачимо цього бажання». Дісталося і Сумам. Ворог накрив місто шахедами і балістикою, ракета розірвалася неподалік одного з корпусів університету. Постраждав Сумський державний університет. Вибуховою хвилею пошкоджено фасади, вибито вікна та двері. Згодом дрони фактично спалили один із корпусів навчального закладу. Уламки пошкодили також танцювальну залу університету. Тим часом під ударом був і Харків. Російська армія спрямувала чотири безпілотники в п'ятиповерховий будинок. Удар припав саме по житловому сектору. Міський голова Ігор Терехов заявив, уже є п'ятеро загиблих, серед них півторарічна дівчинка, ще двадцять людей поранено, наймолодшому лише шість. Вогонь охопив три поверхи. Обвалилася частина будівлі, пошкоджено ще шість багатоповерхівок і п'ятнадцять автомобілів. Гучно було і в Києві. У Подільському районі столиці невідомі намагалися підірвати автівку військового. Вибухівка здетонувала під автомобілем. На щастя, ніхто не постраждав. Поліція працює на місці. Вибухотехніки, слідчі, рятувальники теж оглядають місце злочину. Правоохоронці розшукують зловмисника. Росія продовжує вести війну проти України і паралельно робить вигляд, що прагне миру. Як на це має відреагувати світ? Друзі, пишіть свої версії в коментарях.
Що має робити Україна? Давайте так, що має робити вище політичне керівництво країни? Зеленський, я так розумію, в понеділок прямує до Вашингтону, знову зустрічається з Трампом, і преса зараз іноземна пише про те, що Трамп буде пушити всю цю історію, да, що він буде там здійснювати тиск на Зеленського, щоб той згодився на ось цю угоду. Що буде? Як ви це бачите? І що нам робити?
Нам своє робити і своє колупати. Ми вже один раз мали е, такі, скажімо, певні труднощі спілкування е, в Білому домі. Е, ми зараз не будемо повертатися, хто там більш винний, хто там е, більш більш не готовий. Ми тоді ми з вами це обговорювали, можна це подивитися в, в попередніх ефірах.
Що нам робити? А нам своє робити. І поки навіть президент е, полетів, полетить в Вашингтон, я розумію, що росіяни і під час його візиту, і після будуть намагатися дотиснути. Хоча, скоріше, після його вже візиту, бо якщо це вони зроблять під час візиту, це буде достатньо такий потужний аргумент на користь Зеленського. Він каже, бачите, вони не хочуть, вони і далі будуть руйнувати. Але при тих ресурсах, які ви накопич... які вони накопичили, що стосується тих самих шахедів і е, крилатих ракет, вони будуть системно наносити е, повітряні удари ракетні і за рахунок шахедів е, по величезній кількості об'єктів на території України, почнуть наступальні дії, і для нас треба бути для цього морально готовим. Бо пам'ятаєте, як в інформаційному полі почалась паніка е, на минулому тижні е, на Добропільському напрямку, коли було е, інфільтрація або просочування е, невеличких е, підрозділів Російської Федерації, і як у нас почало вже всі волати, безпосередньо все пропало, все, е, ворог прорвався, фронт посипався. Ми з вами про це говорили, сказав, що це все откровенна херня, і розраховано е, на тих людей, яка слаба психіка і відсутність спроможність до нормальної аналітики. Так само і тут вони можуть повторити цей фінт, бо вони побачили, наскільки е, слабко в інформаційному протидії е, українське ІПСО. Бо воно відсутнє. У нас є підрозділ інформаційно-психологічних операцій в Україні, але єдиної політики інформаційно-психологічних операцій в масштабах держави немає. Немає і е, абсолютно ніхто не хоче цим займатися, бо влада не націлена, в моєму розумінні, на об'єднання народу е, під час таких великих е, проблемних днів. Вони, ще раз кажу, вони не трагічні, вони не критичні, вони достатньо важкі, але ми в спромозі, от ви спитали, що зробити, ми в спромозі і далі системно наносити удари по Російській Федерації, і у них реально це істерика, і у них реально їхній нафтогазопромисловий комплекс, об'єкти горять, і ми мусимо це системно продовжувати. Якщо вони б'ють по нам, ми вдвічі, втричі мусимо бити. Бити по ним у відповідь. І це якраз головна проблема номер один, аби держава своєчасно забезпечила коштами ті підприємства, які виробляють дрони, а особливо дальнього радіусу дії, як ми називаємо Deep Strike, так? Оце завдання номер один. Бо, ще раз підкреслюю, дуже хріново в Росії ситуація з економікою, і Путін бліфує, а коли ми і далі будемо, знаєте, таким акуратним, тонким хірургічним скальпелем підрізати, то там йому е, жилочку підрізали, то там веночку чиркнули, то тут і тут. І оця тактика тисячі порізів значно принесе більше користі, ніж просто ми будемо бити кувалдою по голові. Бо поки що наша ракетна кувалда будується, і поки що е, наше завдання нарощувати зусилля. Оце що стосується, що нам всередині країни робити. Ну і все ж таки, Незважаючи ні на що, я поки що не бачу і не розумію, е, все ж таки такий настрій, е, чому не йде робота з населенням, бо вони реально хочуть е, закінчення е, війни на користь Росії. Я хочу закінчення війни, але на користь України. І не на вимогах Росії, а на вимогах і невиконанні Укра... е, з боку Росії всіх вимог. Оце найголовніше треба зрозуміти. Бо е, знайти аргумент, що треба домовлятися, бо тиснуть Сполучені Штати, да, абсолютно начхати, чесно скажу. Бо не перший рік ми вже воюємо, на жаль, і е, достатньо часто ми справлялися абсолютно без американської допомоги. Так було складно, але, може, підкачали свої економічні м'язи. Звичайно, хотілося б нарощувати корпус в економічному розумінні до рівня Арнольда Шварценеггера, але маємо те, що маємо. На жаль, недолугість, непрофесійність певних представників влади на певних посадах привела до того, що е, у нас є проблеми в розвитку е, воєнно-промислового комплексу України.